Хочу ще, до речі, сказати і подякувати Збройним силам України. Сьогодні вночі було збито «Shahed» нашою 115-ю бригадою територіальної оборони. Зараз можу сказати вже бійцями на півночі області і дійсно відмітити роботу взагалі вчора по всій Україні. Жоден «Shahed» не досяг своєї мети, в тому числі, який в другій годині ночі літав в нас на півночі нашої області. Я дякую Збройним силам України. Вчора ми відмічали свято День Збройних сил України. Тому дякую за сьогодні такий спокійний день. Немає ні постраждалих, немає ні руйнувань. Ще раз кажу, спрацювали, збили зі стрілкової зброї. Мені дуже приємно, що в другій годині ночі таке, да, отримати таку новину. І ми відслідковували, ми бачили цей «Shahed», який летів, ми готувалися до того, куди він, ми маємо розуміння, куди він летів, і дякувати Богу, що він нікуди не долетів. Я можу сказати, що він пройшов практично, ну, дуже, ми його зустрічали з Київської області, ось так я можу сказати. Ми його бачили, як він зайшов до нас з Київської області.